Вітаю! Я Михайло Репетій. На цьому занятті ми з вами поговоримо про таку складову машин, що призначені для виправки колії по рівню профілю і плану, як контрольно-вимірювальна система. Контрольно-вимірювальна система, вона присутня на всіх машинах, що призначені для виправки колії по рівню в профілі і плану. Е, такі машини у нас, що використовуються в Україні, як більш старі, це тисяча двісті В П Р, В П Р С п'ятсот, В П Р нуль два та інші модифікації цієї машини, там, наприклад, як В П Р нуль два М, е, фі-, машини фірми Plasser енд Theurer, е, які у нас використовуються для колії, це Dowmatic нуль дев'ять, для стрілочних переводів машина Unimat нуль вісім та інші модифікації, наприклад, е, Plasser нуль дев'ять три ікс Dynamic, що в нас є, е, на українській залізниці, машини, наприклад, нуль дев'ять С С М та інші. Як зразок ми візьмемо для розгляду контрольно-вимірної системи машину
Д К М один.
Е, в принципі, аналог російського виробництва В П Р С нуль три ви бачите на екрані. Контрольно-вимірювальна система машини призначена для вимірювання відхилень в колії в повздовжньому профілі, по рівню, в плані, вироблені сигналів, що керують механізмами виправки, і контролю стану колії в плані по рівню до і після виправки. По функціях, що виконуються, контрольно-вимірна система поділяється на незалежні системи, нівелювальну вимірювальну систему і рихтувальну вимірювальну систему. Нівелювальна вимірювальна система призначена для керування виправкою колії в повздовжньому профілі і по рівню. На машині застосована триточкова нівелювальна система з коригуванням передньої точки. Принципова схема системи з розмірами елементів приведена на слайді на вашому екрані. Вона включає в себе нівелювальні троси, що на слайді показані на позиціях один і два, нівелювальний пристрій на позиції три, Контрольний пристрій на позицію чотири і передній візок на позиції п'ять. Важелі шість і сім, пристрій вимірювальний нівелювальний, позиція вісім. Пропорційні датчики висоти дев'ять і десять, вимірювальний маятник дванадцять, механізми тринадцять і чотирнадцять, піднімання передніх кінців тросів, візок контрольний, позиція шістнадцять. Принцип роботи нівелювальної системи полягає в тому, що сигнал на піднімання колії подається датчиком в залежності від величини відхилення колії в місці виправлення від вимірювальної бази. Положення визначається двома точками: задній, що знаходиться на виправленій ділянці колії, і передній, що знаходиться на невиправленій ділянці колії. Базою нівелювальної вимірювальної системи є два троси один і два, що натягнуті над кожною рейкою. Передні кінці тросів закріплені на штангах нівелювального пристрою позиція три, що опирається на рейки невиправленої ділянки колії, а задні кінці на штанги контрольного пристрою чотири, що опирається на рейки виправленої ділянки. Сигнал на піднімання подається датчиками дев'ять і десять, що встановлені на пристрої вимірювальному нівелювально-рихтувальному позиція вісім, який опирається на рейки. Сигнал подається до тих пір, доки рейки не будуть підняті на рівень, визначений положенням тросів один і два. Виправка колії в повздовжньому профілі проводиться відносно однієї рейки, яка називається базовою. Команда на піднімання базової рейки подається від тросу, що знаходиться над ним. Передня точка тросу, що знаходиться над другою рейкою, виводиться на рівень передньої точки тросу, що знаходиться над базовою, по команді маятника позиція дванадцять. В залежності від способу базування передньої точки нівелювального тросу розрізнюють методи роботи нівелювальної системи: метод згладжування по попередньому запису і методу фіксованих точок.
При роботі методом згладжування передня точка нівелювального тросу знаходиться на невиправленій ділянці колії і при русі машини копіює всі нерівності. Тому в встановлення вимірювальної бази вводиться завідома похибка, що визначається положенням передньої точки нівелювального тросу. Внаслідок цього в місці виправлення колія становиться не на проектну відмітку, а з деяким відхиленням, яке залежить від положення колії в місці нівелювання і від співвідношення елементів вимірювальної системи. Таким чином, після проходу машини відхилення колії від проектного положення зменшиться на величину, що визначається геометричним коефіцієнтом згладжування системи. Під геометричним коефіцієнтом згладжування розуміємо число, що показує, в скільки разів відхилення від заданого в положенні колії в зоні виправки менше відхилення в зоні передньої вимірювальної точки. При прийнятих розмірах елементів системи величина коефіцієнту згладжування буде коливатись в залежності від стану колії від чотирьох до чотирнадцяти. При роботі з попереднім записом колії машина проїжджає по наміченій для виправлення ділянці колії з записом її натурного положення на бортовому комп'ютері при допомозі вимірювальної системи машини. Автоматизовано розраховується завдання на виправку колії бортовим комп'ютером і видає завдання виконавчим робочим органам на виправлення колії при повторному проходженні ділянки колії машиною. Одночасно на бортовому комп'ютері відображається виправлене положення колії і зберігається в ньому інформація про положення колії. При роботі методом фіксованих точок колія попередньо нівелюється і на шпалах наносяться численні значення величини, на яку необхідно підняти передню точку кріплення тросу. Таким чином, виключається вплив початкового положення колії на величину піднімання в місці виправлення. При роботі цим методом команду на піднімання переднього кінця тросу подає машиніст після зупинки машини для виконання робочого циклу. Після встановлення передньої точки тросу на потрібну величину подальша робота системи проходить також, як і методом згладжування. Цей метод придатний для виправлення прямих ділянок колії, так і для виправки кругових і перехідних кривих.
Перейдемо до рихтувальної системи. Рихтувальна вимірювальна система призначена для виправки колій в плані. На машині застосована однохордова чотириточкова система, що дозволяє проводити рихтування прямих і кривих ділянок колії. Принципова схема рихтувальної системи представлена на екрані. Вона включає в себе е, трос рихтувальний, трос хорду, позиція один, передній візок, позиція два, слідкуючий пристрій, позиція три, пристрій регулюючий, позиція чотири, задній візок, позиція п'ять, датчик компенсаційний, позиція шість, датчики сім і вісім стріл прогину, пристрій вимірювальний, нівелювально-рихтувальний, позиція дев'ять і контрольний візок, позиція десять. Принцип дії системи при рихтуванні кривих заснований на порівнянні двох суміжних стріл прогину аш один і аш два, вимірювальної бази хорди, що виникають при русі машини по кривій. Вимірювальною базою в системі слугує трос, розміщений вздовж, е, повздовжньої осі машини між переднім і заднім візками контрольно-вимірювальної системи. Це точки на малюнку А і точка Д. Передні і задні кінці тросу один можуть переміщуватись поперек осі колії при допомозі слідкуючого пристрою і регулюючого пристрою. Натяг тросу відбувається пневмоциліндром, що встановлений на задньому візку. Положення вимірювальної бази визначається точками А і Д. Точка А знаходиться на виправленій ділянці колії, точка Д на невиправленій ділянці колії. Дві другі точки, це точка Б і С, при знаходженні на кривій відхиляються від вимірювальної бази на відстані, відповідно С С один відповідає стрілі прогину аш один і точка Б Б один відповідає стрілі прогину аш два. В круговій кривій точки С один і Б один повинні лежати на осі колії. При порушенні цієї умови система подає сигнал на рихтування колії в точці С один.
Відомо, що для хорд з малим центральним кутом величина стріл прогину, що ділить хорду на відрізки, рівна приведенню цих відрізків, діленому на подвоєний радіус, що наведений на формулах на екрані. Величини стріл прогину H один і H два хорди вимірюються потенціометричними датчиками стріл прогину, що встановлені відповідно на пристрої вимірювальному, нівелювально-рихтувальному і контрольному візку. При цьому величина сигналу, що виділяється кожним з датчиків, пропорційна відхиленням стріл прогину H один і H два хорди від одного із базових рейок, позначених позиція дванадцять. Порівняння сигналів в співвідношенні проводиться електронним пристроєм в блоці керування рихтування. При рихтуванні прямих ділянок колії база вимірювання, тобто хорда, завжди повинна співпадати з віссю колії. Тобто сигнал, що виділяється датчиком стріли прогину H один, повинен бути рівен нулю. В круговій кривій точці точки S один і B один повинні лежати на осі колії. В випадку порушення цієї умови система подає сигнал на рихтування колії в точці S один. В залежності від способу базування передньої точки рихтувальної хорди, система дозволяє проводити рихтування по методах: методом згладжування, по передньому запису колії і по фіксованих точках. При роботі по методу згладжування передня точка рихтувальної хорди знаходиться на невиправленій колії. Любому відхиленню точки S один від осі колії буде відповідати зміни стріл прогину H один. Зміна співвідношення, що виникає при цьому, фіксується електронним пристроєм, що виділяє сигнал на зрушення колії піднімально-рихтувальним блоком. Здвиг буде проходити до тих пір, доки співвідношення не відновиться чи доти сигнал датчика е, не зникне. В зв'язку з тим, що в положенні вимірювальної бази в точці S е, передньою точкою вноситься похибка, положення колії після рихтування буде відрізнятись від проектного на величину, що визначається коефіцієнтом згладжування системи. Коефіцієнт згладжування визначається співвідношення. Коефіцієнт дорівнює F поділене на F велике.
Відповідно формулі F велика – це похибка в положенні колії в передній точці, F маленька – це величина, на яку зменшується похибка в точці С один. При прийнятій розбивці хорди коефіцієнт згладжування буде рівний один до семи. При рихтуванні по методу фіксованих точок, також як і при нівелюванні, перед початком роботи машини проводиться розмітка колії, і при під'їзду до визначеної шпали оператор в передній кабіні проводить зміщення переднього кінця хорди на необхідну величину в сторону проектного положення колії. В подальшому робота системи проходить в відповідності з принципом рихтування кривих чи прямих ділянок. Методом фіксованих точок проводиться рихтування перехідних кривих з використанням спеціальних таблиць перестановки переднього кінця хорди чи автоматичного е- з введенням поправок до комп'ютера. Робота системи за допомогою перестановочних таблиць викладена в розділі «Електрообладнання» в технічному обслуговуванні і інструкції по експлуатації на мікропроцесорну систему. При рихтуванні кривих малого радіусу, що зустрічаються на стрілочних переводах, величина стріли вигину аш один, що вимірюється, перевищує розрахункове значення для вимірювальної системи рихтування плюс-мінус сто міліметрів. Для зберігання цього значення за допомогою регулюючого пристрою проводиться зміщення заднього кінця рихтувальної хорди в сторону зовнішньої е, рейки кривої. При цьому з ціллю зберігання співвідношення стріл вигину незмінними в систему керування рихтуванням за допомогою компенсаційного датчика вводиться коригуючий сигнал. Нівелювальну і рихтувальну вимірювальні системи називають пропорційними, тому що швидкість піднімання рихтування знаходиться в прямій залежності від висоти піднімання і величини здвигу і зміщення з приближенням колії до проектного положення. Цей факт збільшує продуктивність машини і точність виправки колій і досягнення за рахунок застосування в гідросистемі машини слідкуючих золотників, що керують виправочними пристроями. На цьому ми з вами закінчимо. Продовжимо наступній зустрічі.